Дякую, що завітали на читання до Югина. Цього разу широкі полиці українських авторів підкинули нам оповідання Югина Кобилянського «Фолкхартський некромант». Тож влаштовуйтеся зручніше, беріть смаколики та приємного прослуховування. Норберту Нордстару пощастило жити за часів, коли дослідження не обмежувалися правилами. За сотні років до появи Другого Сонця. Ще до часів Великої війни його ремесло не було під забороною. Так, на шляху стояли певні обмеження – не оживляти древніх магічних істот чи не вбивати когось для оживлення. Та ці заборони не заважали некромантам жити. Складне то було ремесло, і мало хто наважувався ставати на цей шлях. Стати некромантом означало помістити себе на межу між життям та смертю, а мало кому хотілося закидувати власний організм в стан зупинки. Стан, коли все навколо рухається і розвивається, набуває нових форм, а ти застряєш в одній. І як би ти не намагався, але життям все те не назвеш. Тож некромантами ставали лише відчайдухи. В ремесло йшли не від нудьги, о ні. Професію обирали останні божевільні, котрі ставили власні пошуки, дослідження та експерименти вище за емоції та інші земні радості. Решту ж магів влаштовувала робота і без втручання в справи мертвих. Живуть маги в 2-3 рази довше за інших, та і гроші за свою роботу мають пристойні. Тож навіщо ризикувати власним ментальним здоров'ям? Але Норберт не зважав на ті бздури. Лишивши за спиною стіни Фолкхартської академії для чарівників, хлопець став на шлях дорослого мага. Світло сонця відбивалося від діамантової башти колишнього навчального закладу, неначе підштовхуючи хлопця до нових звершень. Юнак не знав, куди рухатись. Зазвичай молоді чарівники лишалися в альма-матері на декілька років, поки не назбирають гроші на власне невеличке житло, котре збільшувалося завдяки магії і використовувалося для подальших досліджень. Потім ти доростав до того, щоб взяти практиканта з академії, ви разом робили якесь відкриття і ставали знаменитими. Та такий шлях не влаштовував Норберта. Всі вище згадані кроки здавалися йому надто довгими і не вартували витраченого шляху. Тому молодик вирішив поринути у власне захоплення одразу і з головою. Зібравши в кишенях останні мідяки, Нордстар оплатив оголошення в єдиній місцевій газеті. Увага, увага! Не проходьте повз! Тільки найближчий тиждень в стінах Золотої Гаргуйлі відомий некромант з півдня. Він оживить не тільки ваших близьких, а й вашу волю до життя.
В цьому світі ще не придумали маркетинг, та й грошей на щось краще у Норберта не було. Та все ж один мідяк завбачливо був відданий газетяру, щоб той активніше кричав це оголошення. Лишившись без грошей, юнак пішов у Золоту Гаргуйлю, найкращий та й найстаріший паб міста. Вся ніч витратилася на вмовляння власника, щоб вести практику на території закладу. Тож клієнтів Нордстар зустрічав злегка втомленим та розхристаним. Перші відвідувачі з'явилися ще коли сонце не встигло навіть висунутися з-за обрію. Фолкхарт ніколи не спить, тож завжди знайдеться божевільний, який о 4:00 ранку, сповнений сил та наснаги, вирушає баламутити округу своєю активністю. Спочатку все було досить звичним для роботи некроманта на континенті. Першим клієнтом був багатій з приміських маєтків. Розпихавши присутніх, той з гордістю випихнув на стіл перед Норбертом справжню домовину. «Графиня Маргарет Двістіземельна, світло Леорії та володарка 153 наділів, що годують городиною всіх від північних лісів до річкових берегів». Продекламував він так, неначе ясновельможна пані мала вискочити з домовини і почати розкидатися морквою на поталу публіці. А чому 200 земельна, якщо наділів менше? Питання з юрби мало виглядати коректним, але в очах багатія пробігла нотка зневаги. То прізвище батечки, а графині довелося розпродати невелику кількість угідь з певних причин. І чим ми зобов'язані присутності такої поважної особи? Норберт, на відміну від простого люду, намагався бути більш стриманим в оцінках, бо народу гроші від відвідувача з графинею не перепадуть, а йому на то жити. Тітонька вмерла, не встигнувши підписати заповіт. Як тільки я почув, що у Фолкхарт приїхав поважний некромант, одразу зрозумів, що це вихід. Сотні поглядів різноманітних зівак направилися в сторону майстра таємних мистецтв. Що ж зробить некромант? Завбачливі матінки заздалегідь почали закривати очі своїм діткам. Нордстару, котрий завбачливо накреслив на столі необхідні руни та розставив кристали, лишилося лише розмахувати руками та шепотіти закляття. Зі знарядь праці почав валити зелений дим, а стіл потроху вібрував. Та ватагу це не стільки не лякало, а лиш більше приваблювало. Кришка гробу з тріскотом злетіла з петель, і бідолашна графиня підняла своє неживе тіло. Картина була не з приємних і де-не-де вигулькнули дитячі крики страху. Та ніхто на це не зважав. Челюсті небіжчиці ходили в незрозумілому танці, немов та хотіла щось сказати.
Пані, підпишіть, будь ласка, цей документ, скомандував темний чарівник. Прогарчала небіжчиця, вказуючи пальцями на племінника. А чому вона не говорить? Запитав клієнт. А чому має? У легендах небіжчики завжди говорять. Вона зогнила наполовину, ні язика, ні зв'язок. По-вашому, я буду використовувати купу магії, щоб вона балакала? Вам тільки документ підписати і все. Але ж вона намагається щось сказати. Може, то важливе щось. Ай, боги всемогутні! Некромант склав руки і почав виписувати ними дивні візерунки в повітрі. Повітря навколо стало важким і почало світитися. Після чого все те мерехтіння полетіло в бік небіжчиці. Ах ти ж бісів виродок! Ніякої тобі спадщини! Я все заповіла народу Фолкхарту! Розчакловуй мене, некроманте! Але ж, тітонько! Я все сказала! Чаклуне, змусь її! Вибачте, пане, але у вас не буде стільки грошей. Та й ремесло забороняє змушувати їх до перепису спадщини, коли небіжчик протестує. Ми ж не варвари якісь. Ай, біс з вами обома! Некромант зняв закляття, і графиня впала до гробу. Нещасний та ображений племінник махнув рукою, і слуги потягнули домовину в невідомому напрямку. Наостанок вельможа кинув декілька монет на стіл, щоб зберегти рештки гідності. Наступний.
Пане, допоможіть, пане.
Почав новий клієнт. Що у вас?
Ось, моїй донечці сумно без її котика. Допоможіть.
Він вивалив на стіл купку кісток. О боги, скільки ж років їй сумно без того котика! Тут же майже нічого не лишилося.
Ну так некромантів надто мало. Та ми чекали на появу хоча б одного.
Але хіба дитині буде приємно гратися з живим скелетом? Норберт намагався зрозуміти позицію чоловіка, та жодна з логічних думок не підходила до ситуації.
Та це ж її любий Рудько. Звичайно, донечці буде приємно.
Клієнт починав виходити з себе.
І взагалі, я плачу вам гроші. Не треба зайвих запитань. Робіть свою справу.
Рудько вийде не надто рудим. Некромант звів руки догори, промовив потрібні слова, і скелет весело застрибав по столу. Роздратований чоловік забрав залишки кота, кинув на стіл гроші і почимчикував крізь юрбу. Нордстар з напруженням очікував наступного пришелепкуватого, здогадуючись, що вся дивина лише попереду. Шинкар дуже пошкодував, що дозволив таке дійство у власному закладі, бо всі вже забули про купівлю напоїв та наїдків, зосередившись на оживленні всякої мертв'ячини. Тим часом до Норберта продерся черговий занепокоєний дворянин. Чоловік бігав довкола слуг, котрі з важкістю несли якесь тіло. Та не встиг чарівник запитати, що то, як на стіл вивалили тушу бізона. Здавалося, мага чекає чергова безумна історія, і та не змусила себе чекати. Тільки не кажіть, що ви хочете підстрелити його вдруге, прошепотів Норберт в надії не образити клієнта.
Що? Як ви могли подумати, це мій найкращий друг. Звичайно, я підстрелив його перед тим, як він оселився в моєму маєтку. Та то вже інша справа. Оживіть його, майстре, мені самотньо без нього. Я сумую, коли Роберт не приймає свої ванни.
Після цих слів вельможа розплакався. Нордстар зібрав волю в кулак, щоб ненароком не бовкнути чого зайвого. У черговий раз з кристалів посунув зелений туман. Стіл на мить засяяв, і радісна тварина на всю міць напівзгнилого тіла застрибала, відлякуючи юрбу. Бідний шинкар, рятуючи заклад від погрому, поспішив вигнати гостя та його ручного бізона. Дворянин же навіть не пручався, бо був надто задоволений виконаною роботою. Тож, кинувши жменьку срібників, він поспішив геть. Навала клієнтів продовжувалася. Невже маленьке оголошення в газеті могло дати такий результат? Чи у місті так давно не бачили некроманта, що ажіотаж створився сам собою? Там був дивак, що просив оживити його дитячі мрії, якого довго довелося переконувати, що це неможливо чисто фізично. Максимум, чим чарівник міг допомогти, порада відвідати Фолкхартську лікарню для душевнохворих. За ним стояв директор музею, котрий хотів оживити скелети з природничого відділу, щоб підняти кількість відвідувачів. І вони майже зійшлися з Норбертом в цій ідеї, та угода зірвалася, коли виявилося, що заплатити директор може лише купою перепусток в музей. Наступною була літня леді, котра вимагала оживити їй одного з принців давнини, в якого вона закохалася, слухаючи історії своєї матері.
Але коли їй натякнули, що було б непогано хоча б мати тіло принца, стара розчаровано втекла, заливаючи щоки сльозами. Оживити статуї в саду, підняти королів минувщини, щоб навели порядок, привести мертвих кухарів та пивоварів, щоб навчили всіх нормальним рецептам. Дивовижні запити лилися з усіх боків. Голова Нордстара пухла, а гаманець так і не наповнювався. Черговий запит, а оживіть найкращого гравця у собак, це така популярна у Фолкхарті карткова гра, щоб хтось його переміг і став новим найкращим гравцем, виявилося останньою краплею. Норберт з криком вскочив на ноги. Схопивши свої пожитки, він побіг в невідомому напрямку. В думках вертілося єдине бажання – опинитися подалі від цих божевільних. Здавалося, що диваки зведуть його в могилу власними забаганками, і доведеться викликати некроманта для некроманта. Певно, побіг шукати мого суперника. Який самовідданий, зауважив картяр. Нордстар нісся в невідомому напрямку. До біса гроші, до біса тих диваків, думав чарівник. Ментальне здоров'я набагато важливіше за дохід. Зараз чарівник розмірковував, що навіть робота на фермі за копійки краща, ніж одне дивне замовлення за сотні золотих. З роздумів некроманта витягнув важкий удар. Чоловік і не помітив, як на повному ходу врізався в когось. Роззирнувшись, чарівник побачив розкидані кристали, що впустив. Навкруги виднілися самісінькі могили та надгробні плити, що виглядало неначе знущання, зважаючи на те, від кого та чого він тікав. Та Норберт лише забрів на Фолкхартське кладовище.
Агов, що сталося? Нащо ти мене сюди скинув?
Доносилося з ями, що лежала біля ніг чарівника. Вибачте, я не хотів, то випадковість. Нордстар допоміг панові вилізти.
Ти що, божевільний, так носитися кладовищем?
Не помітив, як тут опинився, задумався. А що тут робите ви, та ще й з лопатою?
Я місцевий сторож. Копав нову могилу, виліз оцінити роботу. А тут ти зі своєю метушнею.
Невдоволено промовив чоловік. І як? Гарна робота?
Платять добре, але сім'ю не бачу. Доводиться жити от в тій хибарі, подалі від людей, щоб слідкувати за всім.
Сторож вказав на невеличкий дерев'яний будиночок на пагорбі посеред кладовища. Я можу забрати у вас цю ношу і замінити вас. Чи то Норберта осінило, чи тиск побажань людей був настільки великим, що ідея пожити повіддаль від суспільства видалася йому геніальною.
Та ні, я не шукаю собі помічника.
Ви не зрозуміли, я вас заміню, ви вільні. Чоловік провів рукою перед обличчям трунаря.
І правда, треба йти до сім'ї. Тримай ключі й лопату, а в ратуші я сам скажу, що в нас новий володар кладовища. Дякую.
Сторож з затуманеним поглядом почимчикував в сторону міста. Нордстар роздивився свої нові володіння. Кладовище на краю міста, куди майже не заходять люди, виглядало обнадійливо. Його ніхто не зможе тут знайти і закидувати своїми жахливими примхами. Тепер молодик розумів, чому в світі було так мало некромантів. Ті просто не витримували тиску. Так Норберт і жив. Століттями чоловік копав могили, спостерігав за шабашами нечисті та охороняв свої володіння. Енергія мертвих живила некромантське нутро, що допомагало йому довго жити, а непогана зарплатня була приємним бонусом. Початок пригоди видавався таким далеким, і все життя ніби проводилося ось тут. Та ідилія не могла тривати довго. Одного погожого дня некромант у відставці прокинувся і пішов займатися класичною трунарською рутиною. Аж раптом до нього повільно підсунув зомбі.
Вибачте, а не підскажете, що тут відбувається? Я мирно собі вмер в колі сім'ї, а тепер я чомусь стою тут.
Чарівник підвів руки і просканував прибульця, після чого вжахнувся. Він оживив його цієї ночі, сам того не бажаючи. Я оживив тебе ненароком, певно, крізь сон, винувато промовляв Норберт.
То поверни все, як було.
З легкими нотками люті видав зомбі. Колишній некромант звів руки та спробував закляття, та воно не спрацювало. Він спробував ще раз і ще раз, але це не приносило жодного полегшення. Закляття, накладене крізь сон, видавалося надто потужним. Вибач, я не знаю як, але не працює.
І що мені робити?
Здивовано запитав мертв'як. Та Нордстар не встиг дати відповідь. До парочки підбігла маленька дівчинка і зацікавлено протягнула до мага руки. О, я чула, що ви оживили цього дядечка. А можете оживити мого хом'ячка? Норберта кинуло в жар. Жахливі картини минулого мелькали перед його очима. Він почав пітніти, а його обличчя скривилося в страхітливій гримасі. А потім чоловік дременув до власної хибари і з грюкотом зачинив туди двері. Куди це він? Поцікавилася дитина.
Точно не за новим хом'ячком.
Сказав живий труп і пішов у невідомому напрямку. Дівчинка ще довго стояла, вдивляючись у каламутні вікна сторожки, що стояла на пагорбі, та ніхто не виходив. Змирившись, дитина поховала тваринку і пішла додому. А Норберт так і продовжував ховатися у власному житлі. Тижнями він виходив лише вночі і тільки на півгодини, очікуючи ось-ось потонути в навалі нових клієнтів. Та ті все ніяк не з'являлися.